Подарували мені ще на різдвяні свята ось такий смаколик з Німеччини. Мені дуже цікаво, чи вийде такий самий результат, як зображено на коробці. Вмикаю перекладача, бо не розберусь. Все просто. Додати 3 яєчних білка і міксером 2 хвилини збивати. Суміш неймовірно смачно пахне, як баунті чи навіть як парфуми. Відокремлюю жовтки від білків і кладу жовтки в холодильник на невизначений термін. До речі, як ви використовуєте самотні жовтки потім? Збила я це все діло, дивно мені, бо якби по логіці треба було б збити в піну білки і потім обережно додати суху суміш. Але я притримуюсь інструкції. Наприклад, там чітко вказано набирати тісто розміром з волоський горіх 2 ложечками і в духовку на 15 хвилин. Пахнуть казково, по вигляду схожі. І тут я згадала, що у мене є шоколад з кокосом, він давненько лежить, брала по акції, подумала, що настав його час, і тут він буде доречний. І це вже не просто кокосове печиво, а кокосове тістечко. Перша нестиковка, що на коробці пише вихід 40 штук, у мене вийшло 28 штук. Тут я не дружу з фізикою. Висновок: вийшло майже як на коробці. По смаку смачно, при тому, що я не фанат кокосу, але воно таке тягуче, так приємно жується. Єдине, що забагато цукру, мені було приторно. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене лайком, підпискою, коментарем. Bon appétit!